Далі ми йдемо, хризантема в горщиках можна побачити. Є троянди, каланхоє, отакі от зігокактуси або декабристи, як їх ще називають. Калатеї є. Дивіться, які цікаві ананаси. До речі, їх можна їсти. Ананасик дозріває, ви потім його зрізаєте, з'їдаєте, верхушку на цьому ананасі можна посадити. І плодоносити вже будуть дітки потім. Отакі от цитрусових великий вибір. Араукарії, до речі, ялинка, яка кімнатна, саме росте в кімнаті. Ось така ось симпатична. Різні туї, такі от хвойні рослинки. Стреліція, дивіться, яка велика на задньому плані. Гузманії, знову ялинка. Отакі от гарненькі яцинти. Також ялинки, вони зазвичай як засихають, їх просто засніжують і продають їх під Новий рік. Такий вам відкрию секрет. Дивіться, троянди, які гарні вибір. Ну, їх краще в відкритий ґрунт висаджувати, в кімнатній температурі дуже важко за ними доглядати, зазвичай вони просто засихають. І також їх треба оброблювати, бо на них нападають різні букашки, скажімо так. Така от рослинка. Думала, що це калатея, але це не калатея. Заміокулькасів величезний вибір. До речі, дуже непримхлива рослина, хто хоче щось непримхливе. О, оце взагалі просто кохання. Ви подивіться, які вони велетні. Ось такі от красунчики будуть скоро квітнути. Такі дуже великі кактуси. Хто любить сукуленти, також великий вибір різних сукулентів. У мене також є деякі сукуленти. Також друга моя любов – це сукуленти. Перша – це орхідеї, звичайно, судячи з моїх відео. Так що дивіться, огляд знімала максимально, швиденько, хотіла все вам показати. Так як ми і так були в Епіцентрі десь 5 годин, щоб ви розуміли, і десь годину я знімала відео, ходила, щоб змогти потім вам показати. Щоб ви знали, що взагалі, хто, можливо, з міста Дніпро буде дивитися це відео, щоб взагалі знали, що можна там знайти. Що є в Епіцентрах, і подивитися плюс-мінус, які там ціни. Ось такі ось у нас кактуси.
Сукулентні рослинки. 179, кактуси 284, 155, 119, різні ціни. Опунція є, така як в мене вдома, <clears throat> але мілкі голочки, треба з нею обережно бути. До речі, кажуть, що вона коли стресує, вона якби кидається голочками. Ну, спостерігаючи, я цього не замітила.